Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра Ліги.
Гра розкриває тебе.
Арені, де вже за кілька миттєвостей розпочнеться поєдинок четвертого туру Favbet Екстраліги, в якому SkyUp Futsal прийматиме команду зі Львова, команду in.IT. Тож давайте швиденько зі стартовими п'ятірками обох супероби. Роман ще приходить до тями. І знову Тменов, бачимо дальню стійку. Микита замикав, але знову буде три. І також потім була поразка у Луцьку від Любарта. Щириця, Щириця, він пробиває, добивання від Рафіньї. Спочатку Лукас пробиває. Що ж, Щириця, і ще момент, і Пітуля. Пітуля забирає м'яч до своїх рук, до своєї середини тайм наближається. І Пітуля, бачимо, пішов поближче Пітуля, і Бакінський по порожніх воротах, Бакінський! Оце було майже, це було майже Пітуля сам придумав до такої собі символічної п'ятірки. Тож тут Літвінов не забиває Максим. Зараз чудово розіграли все. Микита його заграли його на позиції стовпа. І тут неймовірний момент. Літвінов не забиває Максим. І удар від воріт. Ну, зараз чудово на перехоплення. Ну, не зумів хитріше зіграти, ніж Рябоконь. Вдало капітан айтівців зараз відзахищався. Мурин. Мурин також згадували ми. Тож тут! Ух! Чудово зараз Лукас розвернувся і Пітуля. Знову Андрій Пітуля. Вдало. Це майже вийшло. Знову вдалу реакцію, вдалу розтяжку продемонстрував Пітуля. І тут Бакінський на лінії буквально грає він рукою. Поруч був Тарас Ще одне непогане закидання. І тут Рафіня вже його Сисик перехитрив. І у підсумку Бакінський вдало грає. Ставник авіаторів. Кібиш, Кібиш пробиває. Пітуля тягне. Знову Салтанов пробиває знову Андрій Пітуля.
Точно лев матчу у складі. Шанс для другої четвірки. Спробувати гол роздягальню забити, або ж і для айтівців, можливо, підчатувати на помилку суперника. Момент! Ух, там декілька рикошетів. І від Пітулі вилітає м'яч. Лукас, Лукас, Лукас розвертається, Лукас. Треба вже прострілювати момент. І Пітуля. Пітуля відбиває. Там, можливо, і був фол, але після свистка сталася ця ситуація. Тож 0-0. Без голів йдемо ми з вами на відпочинок. Сидоренко блокує цю ситуацію. І ще одна нагода. Корнєв, Корнєв, удар! Повз ворота! Непогано розвернувся Корнєв, пробив, але не влучив. Майданчик. Що ж тут моменти знову не вдається замкнути дальню стійку. На цей раз Микита Тменов. Сидоренко, тут Щириця, ще одне перехоплення можна пробити. Щириця, Лукас! Лукас як слід не зумів пробити в цій ситуації. Щириця. Що ж тут ще нагода, Бакінський! Дало Ілля Бакінський діє в цій ситуації. Кібиш через Гайвана. Сніцаренко. Тут не дають Сніцаренку за м'яч зачепитися. І тут ледь вже від... Він проти Корнєва. Тож Константінов, він пробиває, Бакінський. Бакінський вдало діє на останньому рубежі. Дання досить швидко. М'яч з-під контролю вайтівців йде. Тож і тут момент. Рафіня, удар! Повз ворота, кутовий. І жовта картка за неправильну заміну. Тож і тут, ух, яка помилка! Лукас, Лукас м'ячем залишається момент, удар, гол! Рафінья забиває, привезли самі собі зараз айтівці. Як вони працювали! І на рівному місці Корнійчук помилився, віддав він не досить сильно на Пітулю. І рахунок стає 1-0. Ну, своє не забили авіатори, але зуміли забити після помилки суперника, досить явної. Що ж, 1-0, 1-0 на 35-й хвилині. Вперед виходить SkyUp Futsal.
Тож ще нагода, Сизи! Знову у підсумку гра продовжується. Тож зараз момент Літвінов, Літвінов, Літвінов! Гол! Забиває Максим Літвінов свій четвертий м'яч в чемпіонаті. Рахунок стає 2-0. І бере тайм-аут Андрій Федюк. Тож, друзі, ну і поки тайм-аут, нагадуємо, що Favbet – це титульний партнер Української екстраліги. Favbet гра розкриває тебе. Ну і відповідно, друзі, нагадуємо про кампанію від АФУ до ЗСУ. Скануйте QR-код, дізнавайтеся детальніше про цю кампанію і, безумовно, долучайтеся. Це дуже і дуже важливо. Тому що програвати у підсумку з рахунком 1-0 чи 2-0. І зараз як швидко вдається забити айтівцям. Рябоконь в дев'ятку. 2-1. І це все ж таки нервова, але перемога для SkyUp Futsal. Максимально непроста зустріч. Ну і нагадаємо, що Рафінья та Літвінов відзначилися у складі авіаторів. І Рябоконь м'яч престижу забив за in.IT.
Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра Ліги.
Гра розкриває тебе.